Дійсно, дев'ятий рік в Україні відбувається справді народна війна. Ми маємо досвід того, що багато людей мають бажання прийти на службу, в тому числі в наше відомство. Раніше це питання вирішувалося зазвичай через військкомісаріат. Зараз з'явилася можливість спрощеної процедури через центри надання адміністративних послуг кожному бажаючому прийти в наше відомство, стати прикордонником, долучитися до складових сил оборони України. Більше того, двадцять четвертого січня цього року постановою Кабміну номер шістдесят сім було прийнято рішення, поставлено завдання щодо формування п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби, керівником якого буде Герой України полковник Подитель Валерій Борисович. І є можливість всім бажаючим вступити в ряди цього, я думаю, в майбутньому насправді легендарного формування. Значить, бригада «Сталевий кордон», як вона зазначена на сайті, це по суті і є цей п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, приймає всіх бажаючих, всіх мотивованих людей. Досвід нашої діяльності свідчить про те, що саме мотивовані, саме добровільні люди, які добровільно прийшли на службу, а такі з чотирнадцятого року у нас формування майже завжди відбувається на такому принципі створення підрозділів, вони показують найбільшу ефективність, най-, найвищі досягнення, найяскравіші перемоги. Лиман, Азовсталь, Бахмут тому підтвердження. Тому чекаємо всіх в п'ятнадцятому мобільному прикордонному загоні, всіх бажаючих. Хочу ще раз підкреслити, що кампанія спрямована винятково на відбір мотивованих добровіль-, людей, які добровільно хочуть вступити на контракт. Особливістю також хочу зазначити, що контракт є, по суті, військовою службою, тобто кожна особа стає військовослужбовцем і з моменту укладання контракту користується повним соціальним пакетом, який передбачений законом України про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Ну, що він себе включає, якщо трошки коротко, це можливості і грошового забезпечення, і забезпечення формою, і харчуванням, і освіти, і медичного забезпечення, і великі перспективи щодо навчання, також значить, до, до, ну, вихід на пенсію після двадцяти п'яти років вислуги, ну і все решта, що передбачено для військовослужбовців на рівні з Збройними силами.